Друзі, привіт! Хотів вам представити електростанцію. Як ви бачите, п'ять кіловат по панелям, п'ятсот вісімдесят п'ять дев'ять штук. Отак закріплено. Е, дуже хотів вам сказати те, що дуже сильно рішає кут, бо, наприклад, у нас кут в районі тридцяти градусів. Чим більше кут, тим краще генерація на зимою. Літом, е, переважності генерація взагалі є шикарна, бо літом переважності дуже багато сонця. Е, багато людей, коли встановляють сонячні електростанції і монтують сонячні панелі, допускають дуже великі помилки. Я не знаю, це іменно моє бачення, але кожен аналізує свого. Е, я аналізував своє бачення з того, що дуже поставив багато людям, е, панелів, дуже багато поставив електростанцій і зрозумів, що, е, треба більше відштовхувати від того, щоб сонячні панелі генерували іменно зимою, не літом. Е, мені літом так дуже не потрібно, по тій причині, що літом достатньо сонця і так його достатньо багато є. Але деякі люди на південь, е, на схід, захід там сонячні панелі. Я переважно поставив сонячні панелі, е, ви бачите, як на південь. Е, я розвернув суто для того, щоб генерація була максимальна. І, наприклад, година там восьма вже, е, дев'ята вже починається. І кут, кут грає дуже велику роль. Е, коли ви поставите кут більшості лежачий, ну, там градусів п'ятнадцять-двадцять від площі, від, е, рівно, від рівної площі, то у вас буде генерація дуже поганою. Я, наприклад, рекомендую від тридцяти п'яти до сорока п'яти до п'ятдесяти градусів, залежить від обстановки. Тут доступ до сонячних панелів є достатньо хороший, можна вилізти, почистити, бо деякі люди теж ставлять сонячні панелі, але не включають те, що, а, буде дуже велика проблема те, що їх треба буде вилізти почистити. Е, бо, е, коли люди звертаються і хочуть поставити сонячну електростанцію, я їм роблю зауваження на те, що потрібно, щоб вони були в доступному місці, бо всі думають, а, поставлю сонячні панелі і їх не треба обслуговувати. Так, їх треба обслуговувати, їх треба вилізти, почистити, помити їх повністю, обслужити. Е, бо коли, допустимо, змоделюємо ситуацію, настане там зима, виключать світло, а сніг буде лежати на сонячних панелях, буде гарне сонце світити сонечко, ви не зможете скинути сніг, це буде дуже великою проблемою. А так як у вас є доступ, ви вилізли собі, скинули сніг, почистили сонячні панелі, і вони вас будуть генерувати. Так що майте на увазі, ставте панелі так, щоб ви могли до них мати доступ. Пилюку скинути, наприклад, бо от пройшло не так і багато часу, от а панелі вже, бачите, вже отакі, коротше, є, вже розводи є, і вже починають панелі генерацію дуже так не давати, вона падає. Але тим більше, що тут можна вилізти і почистити їх, помити. Так що будьте, як то кажуть, уважні до того і аналізуйте, не дивіться, не кидайтеся то, що в інтернеті там, знаєте, на південь, захист, наприклад, деяким людям нема навіть, е, ну, нема де поставити сонячні панелі, вибачаю, що я там казав, південь, захід, на схід, захід.
І деякі люди ставлять, а потім проблема стається те, що в них нічого не працює. Бо я вам скажу, я дуже багато електростанцій поставив, їх правильно зробити, правильно виставити кут панелі, правильно все зробити на всі налаштування, все зробити все шикарно. Я вам скажу, панелі будуть генерувати вас шикарно, і у вас електростанція буде працювати. Бо багато людей встановляють, але нюансів багато не розуміють, правильно допускають, багато допускають правопорушень, які іменно з монтажем сонячних панелів і встановленням цього всього купу допускають всяких порушень, і система вона правильно не працює. Так що, от як ви бачите, зараз її поставив, от ви бачите кут, зараз вам більш покажу здалека, як воно виглядає. Кут сонячних панелей, от ви бачите, от кут такий. От, наприклад, взяти площу і дивимося кут, кут сонячних панелей. Так що, друзі, будьте, як то кажуть, уважні, бо можна розвернути панелі, поставити, можна було тут ставити на тому даху, можна панелі поставити розвернуті суто там на захід, схід, як дехто собі вважає. Але ви розумієте, що у вас зимою дуже буде погана генерація, бо переважності в нас зимою е, сонце встає година дев'ята, а коли пік в першу годину, там в другу, третю в нас появляється е, сонце, появляється зимою, а у нас панелі розвернуті на захід і схід, то у нас генерацій від того і нема. Так що, як то кажучи, дивіться за тим, аналізуйте, робіть свої висновки, але це є іменно мій висновок. Я людям як встановляю, я їм кажу, на суто південь. Так що, друзі, я вам е, сказав всі нюанси, що ви могли зрозуміти. Чим вищий кут, тим краща генерація зимою. У мене в сестри стоїть сонячні панелі при п'ятдесят градусів наклону. другого чи третього січня генерація була в районі майже чотири кіловати. І в них все шикарно працює, інвертор все стоїть десять кіловатний теж, і генерація в них з три тисячі дев'ятсот з чотирьох кіловат. І все робить. Так що правильно поставити сонячні панелі, правильно все зробити. І навіть коли у вас нема світла, ставте так, щоб ви мали доступ до сонячних панелів. Бо коли не настане світла, наприклад, там, навіть в кого воно є, а в деяких людей нема, а люди, наприклад, там нема світла, а вони хочуть забезпечити себе, е, як то кажучи, електроенергією і ставлять сонячні панелі на даху, а потім, коли сонце е, є зимою, а сонячні панелі в снігу і генерації немає, це дуже паршива ситуація. Так що будьте за тим уважні. От, друзі, як ви бачите, що я зараз зробив систему. Ось в мене стоїть Aner сі сі два, Evo. Ну, по суті, вони всі є одинакові, чи Evo, чи Eco. Зараз я покажу вам щиток, більшості наглядно, і акумулятор на десять кіловат. Як ви бачите, все зробив, все працює.
От ви бачите, як я зараз зробив. Я покажу щиток, як я е, збираю щитки. Бо багато пишуть там, але хотів би показати більш зразу, щоб не було всяких коментарів. Е, перше, в мене стоїть зразу запобіжники. Запобіжники перше стоїть від сонячних панелей, стоїть автомат. То вже автомат в разі чогось, коли коротке замикання, щоб вони могли вибити. Е, стоїть, е, як то кажуть, реле напруги. В разі чогось після реле напруги стоїть автомат, це двадцять п'ять, то він йде зразу і на хату, і на інвертор, бо зразу вихід. Потім після того йде трьохпозиційний, та, ні, це не трьохпозиційний, це автомат, який йде іменно з інвертора. Це є трьохпозиційний інвертор, автомат, вибачаюся. І після того йде П З В. П З В для того, що в разі чогось утечки, коротше, воно вибиває. Я захист тепер стараюся робити якісно. Е, всі кабеля повністю, як ви бачите, все обжате повністю, все. Старався робити грамотно, робив як я. Е, тут зроблено так, багато зараз будуть критикувати, чому не в тому. Деяких людей я роблю, люди самі рішають, що їм треба там чи в гофру, чи ще щось, одні кажуть, лиши. Е, поки що зробив я так. Е, далі вже власник собі повністю все поховає, бо сказав зробити так, я так і зробив. Далі воно потім купиться якась гофра, купиться чи ковш, чи ще щось, там все поховається. Налаштування інвертора, зараз пробіжимося по налаштуваннях інвертора, що ви могли зрозуміти. Так, в першому пункті в мене стоїть шістдесят, А П Л, юзер, типа тут перезавантаження, коли перегрів, коли перенавантаження теж активовано, от ви бачите. Зараз підсвітка, тут просто у нас тут темно, і зато я включив підсвітку. Так, одинадцятий пункт я поставив десять ампер, але я його не активував, тому що, думаю, буде від сонячних днів заряджалося. сорок дев'ять це є від акумулятора, переходить в режимі батареї. І тут п'ятдесят чотири, це назад переходить. Так що налаштування я зробив такі мінімальні, яких потрібно. Все тут зробив. І все працює. Батареї у мене отакі, як кого цікавлять такі батареї, я теж продаю. І вони працюють. Так що от дивіться, навіть запобіжники стоять, запобіжники реально відпрацьовують. І треба, щоб тут був дуже офігенний контакт. Коли гарний контакт зроблений, воно нічого не згорить і нічого грітися не буде. Багато запобіжників мене таких спасали, але багато критикують, що воно типу плавляться. Як поганий контакт, то вони, звісно, згорять. Але ті запобіжники відпрацьовують на ура. Так що отак система зроблена. Батарейки я збираю далі, кого цікавить. І починається, як то кажуть, весна, починається сезон, починаються люди далі встановляти. Так що на даний момент отак все зробив, все працює. Запам'ятайте, ніколи не можна розривати, е, виключати запобіжниками сонячні панелі, бо може бути пожар. Має бути автомат для того, щоб виключити сонячні панелі. От так воно зроблено. Так що, друзі, кого цікава така система, щоб я комусь зібрав, ви можете до мене звернутися, я все підкажу, помалесенько починаємо далі системи ті монтувати.
Е, Кого цікавить, звертайтеся. Так що всім пока, до нових зустрічей.